Доброго дня! Сьогодні ми детально розглянемо основні переваги та недоліки ось такого автомобільного ароматизатора від торгової марки Tasotti із запахом лимону, який нам залюбки продав інтернет-магазин Розетка. Для початку я б хотіла сказати декілька слів про сам сервіс інтернет-магазину Розетка. Загалом мені все сподобалось, персонал був привітний, залюбки відповідали на всі мої запитання, консультували мене по потрібним мені товарам. Замовлення обробляється досить таки швидко і доставка також здійснюється швидко. Тому я задоволена сервісом інтернет-магазину Розетка. А зараз повернемось до нашого ароматизатора. Його вистачає приблизно десь на 60 днів, але якщо ним не дуже ж так бризкати, то його вистачить і на менше. Щодо запаху, чесно кажучи, такий запах яскраво виражений лимону, щось більше, я б сказала, до лайму, але запах все-таки приємний, запах стійкий, його можна бризкати по всенькому салону автомобіля, на сидіння, на торпеду, абсолютно скрізь, де ви тільки побажаєте. І цим він зручний, що можна побризкати туди, куди тобі потрібно, а не тільки почепити на решітку вентиляційну, як в інших ароматизаторах. Тому в цьому є його плюс. Як ви бачите, колір в нього такий яскраво салатовий, більш такий, можна сказати, зелений. Ну, колір цікавий. Дизайн у нього красивий, мені подобається такий яркий сірий ковпачок. Як ви бачите, зроблений він як дезодорант. Ну, в принципі, я задоволена цим продуктом, мені все подобається. Запах в нього дійсно такий приємний, і таких великих мінусів я в ньому не знайшла. Мені все подобається, тому я можу тільки сказати дякую інтернет-магазинові за такий товар. І дякую, і до побачення.